У рівнянина Петра Поліщука перша група інвалідності по зору. Чоловік від народження здатен бачити світ навколо лише на три відсотки. Проблеми у таких, як він, каже, щороку лише накопичуються. Незрячим складно дістатись без перешкод до аптеки чи перейти дорогу навіть на регульованому переході. Тому, каже, чиновники повинні піклуватись про слабозорих, як в інших країнах, де тротуари позначають нанесеними на асфальт шипами, зупинки автобуса оголошують, а на світлофорах звучить одна мелодія.
Вони по всьому місті звучать різними голосами, ну якби там одна мелодія, там інша, і людина з вадами зору, а якщо вже людина зовсім незряча і сама ходить з тростиною, то вона не може зорієнтуватися, чи це світлофор, чи це грає в когось мобілка. Я знаю, що, наприклад, у місцевих органів влади не вистачає на це все коштів, але би хоч кожен рік по чуть-чуть що-небудь робилося, і щоб воно залишалося, робилося так, як потрібно, то я думаю, що помаленьку з кожним роком все рівно нам було б краще.
Подбати про інвалідів просять і ті, хто погано чує. Їм вкрай необхідні фінанси на навчання волонтерів-сурдоперекладачів та на їх безкоштовний проїзд у громадському транспорті, аби ті протягом дня могли дістатись до нечуючих.
В нашому місті на сьогоднішній день проблема відсутність кваліфікованих перекладачів. Тому ми просимо навчання хоча б одного перекладача, який би мав би відповідну кваліфікацію.
Призначити стипендії міського голови для обдарованих, соціально активних людей з фізичними вадами просять представники спілки працездатних інвалідів. Переконані, це спонукатиме їх до нових досягнень. А ще, кажуть, хотіли, аби в місті з'явився пам'ятний знак людям з обмеженими можливостями.
Така стипендія міського голови дає можливість людині займатися художнім малюванням, вишивкою, співом, займати активну соціальну і громадську позицію. І вона знає, що її хтось почує, хтось побачить.
Також люди з фізичними вадами наполягають, аби в місті створили спеціальний центр соціальної та психологічної реабілітації для дітей та молоді.
Думаю, що десять пунктів з одинадцяти будуть виконані в тій чи іншій мірі. Є пункти зовсім копійчані, є пункти, де треба тільки організаційні якісь заходи, є кошти, але невеликі, ну, світофори і так далі. Це все буде виконано. Ну, я так думаю, що ми тисяч шістсот-сімсот війдемо по всіх цих пунктах.
Пообіцяв посприяти міський голова і у наданні земельних ділянок для сімей, що виховують інвалідів першої групи. Таких у Рівному проживає десять. А от проблемою закупівлею препарату фактору крові для забезпечення людей, які страждають на гемофілію, потрібно спочатку дослідити, каже Володимир Хомко. Оплатити їх закупівлю міський бюджет просто не в силі. Тому спершу хоче дізнатись, чи поставки цих препаратів хворим повинні фінансуватись державою чи містом. Людмила Усік, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».